Привіт-привіт, мої хороші дніпряни, найкращі. Рада вас вітати. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Знаю, що вас тільки надивилась, вже програлось все. Дивимось далі. Дніпро, область на найближчі дні. Дивлюсь після нашого обстрілу по Харкову. Не можу все, спати не буду, тому будемо сьогодні ворожити до пізньої ночі. І вас подивимось. І, мої хороші, зі свого досвіду купіть собі оцю штуку і носіть з собою. Носіть з собою, тому що у нас навіть в університетах викладачі студентам пояснюють, що ця штука рятує життя. Можете січ взяти нашу українську. Навчитись можна в будь-якому місті, є безкоштовні курси. Я вважаю, що в кожному будинку повинно бути. Є ж головний по будинку, да? Є е, аптечка, надання медичної допомоги. У мене просто цей стрес після обстрілів, трошки не можу зібратись. Дивіться, надання допомоги до медичної, тому що швидка буває таке, що через загрозу повторних ударів півгодини їде. Тримайтесь. Дякую, хто долучився до збору. шістдесят третя бригада. Ми закрили, хлопці обіймають, вийдуть з позицій, вже будуть займатися купівлею всього, потім прозвітують, дай Боже, щоб живі були. Всім дуже вдячна. Дніпро. Найближчі дні. Ну, зараз в нього нова ситуація ворога, нова ідея. А я все ж таки хочу дійти до кордону так, областей. Знову масованіше, важкіше обстріл прифронтових. Почнуть люди їхати ще більше. Цього змія треба буде тримати. Цього змія треба буде тримати. На квітень зробила розклад по країні. Він важкий. Можете подивитися, але він дуже важкий. Якась прийде вам допомога європейська. Саме для міста, для містян. Дуже чекаєте на якісь зрушення в плані миру, але дивіться, все, що на воді, біля води, з води знову показує, заходить, біля води влучає. Ну, ми розуміємо, що це річка Дніпро, да? Я хочу забрати у людей житло.
Щоб люди потерпали. Може бути якась там якийсь момент трошки тихіше, затишшя перед бурею, знаєте, може бути. Ну, у нас він бив, я не знаю, куди він бив сьогодні. Безглузді цілі. Дніпро найближчі дні. Ну, є якісь закиди, що віддайте мені це місто, але це пусті надії ворога. Ну, він хоче, щоб ми благали його зупинитись. Ні, не буде. <clears throat> Багато інформаційних вкидів щодо вас. Дніпро найближчі дні. Політику показує, політику. Ви думаєте, як себе обезпечити, ви думаєте, як підлаштуватись під ситуацію. Ну, тобто є обстріли, що робити, як себе обезпечити. Значить, що ще важливо, прильот, от показувала таке вже, туди, де вже не було колись вікон, тобто вибиває знову. Дніпро, найближчі дні, Дніпро. Перша карта дрони, передмістя поприлітало. Все одно приватний сектор також, також страждає. Він переживає, щоб ми ніде не скупчувались в області, щоб ми не пішли вперед-вперед його відсувати. Дуже б'є прифронтові, дуже б'є район і вдень, і вночі. А Дніпро, то він так хитро показує мене на область, постійно вводить. Дніпро, будуть прильоти? Угу. Да. До води летить. Да, центр міста вогонь. Отут може, от дивіться, колись, хто мене дивився, мені прям показувала така будівля висока в цьому, в кві, в квітні, боже, в березні, з видовими вікнами. Ну, як бізнес-центр великий. І зараз так само висока будівля, вогонь. А як пристосувати? Знайти укриття, мати там всю потрібну медицину. Мати запас магнію. Ну, він допомагає. Хоча б заснути, бо іноді буває таке, що ти ж спати не можеш потім. Я вас розумію. Обіймаємось, давайте притискаємось, обіймаємось. Треба поспати вам трошки. Павлоград найближчі дні.
М, Чітко в ціль. Раз, два прильоти вже бачу. Вогонь в середмістя. Вогонь. Ем. Та ні, це от будівля два-три поверхи невеличка. Я думала, що це складське, ні. Можуть бути і люди там. Дорога. На машини може навіть полювати. Машина їде, може полювати. Кам'янське. Найближчі дні. Ми будемо вас ще дивитись. Є розклад на квітень. По Україні буде розклад на вас на квітень. Чекайте завтра, післязавтра. Кам'янське найближчі дні. Ви готові до відбиття атак, вас трошки посилили. Так, вони по воді йдуть далі. Руйнація біля води якихось елементів, забудови. Кам'янське. Є загроза для цивільних, чомусь показує і вдень, і як сутеніє. Може йти транзитом, може щось, щось збити. Неспокійно. Мене питала Аня, якщо це буде цілий день таке. У нас таке було у двадцять другому, коли нас з триста оці кляті по колу кошмарили, і гради, і що тільки не було. Ну, у нас метро є. Один плюс Харкова, що ми хоча б... Ну, ти точно знаєш, що ти там виживеш. Незручно, але що робить? Жити захочеш і там посидиш. Кривий Ріг. Боже, та що ти ці гроші? Церква. А що церква? Ну ж десь біля церкви може бути. Є театр чи якийсь там кінотеатр, музей. Ще якийсь збір розмови, збіговисько. Ну, там як політичне, знаєте, може влада збереться ваша місцева. У нас все добре, у нас все добре, все під контролем. Супер. Навчитесь щось збивати важке і швидке. Може, якусь ракету знімете. Молодці. Супер. Тут прямо от. Ну, добре. Містянам надали якусь допомогу, гроші, але вони її половину бачать, половину і не знають, що їм є така допомога. Увісні люди в будинку, літні люди. А де вони? Вони ж можуть лікуватись, да, літні люди, і можуть, ну, я не знаю. Як будинок, де вони відновлюються. Соціальна інфраструктура, давайте так. Адмінбудівля. Я не розумію, чому туди б'ють.
В лікарнях недофінансування. І політику, і гроші, і розмови, якісь зустрічі. То я прильоти запитала, а ви мені показуєте все. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, з бідою, з прильотами сам на сам. Хвалять вашу бригаду якусь знову. Ракета йде, окрім дронів. А в воду щось може гупнути. І щось з боку Полтави як заходить. Кривий Ріг найближчі дні. Угу. Чому ти показуєш? Люди на вулиці страждають від прильоту. На вулиці були. Кривий Ріг найближчі дні. Є загроза для цивільних. Знову вода, вода, вода. У вас через місто йде або річка, або щось. Вода. Може, ми їх не бачимо, бо вони над водою йдуть, дрони. Низько, низько йдуть. І смерть несуть. Я дам трошки вам відпочити і принесу багато смертей. Тобто в нього, знаєте, яка тактика? А, неправильно нам пояснили. Тактика така. Я не буду тепер бити так, щоб було трошки. Раніше як було, я більше б'ю, щоб руйнувалися якісь об'єкти, які мені треба. Але мені все одно, скільки там жертв. А зараз навпаки, я буду бити точково, але щоб було багато жертв. Я не буду розпилятися там на багато атак, я буду бити точково. Він буде пристрілюватись, буде розвідка висіти, а потім через декілька днів смерть, і ще раз запланована, і атака ще одна. Одна за одною. Нікополь, Марганець, Нікополь, найближчі дні. Хотіла швидко, вийшло як завжди. Нікополь, найближчі дні. Закрита якась територія для відвідування біля міста, не проходимо, не, не можна. Я думаю, там небезпечно, тому що дрони випадають. Вогонь, вогонь, вогонь. А, може бути щось, як Р С З В б'є сильно. Нікополь. Взагалі якийсь день буде такий, що не вийдеш.
Вам будуть привозити допомогу, але дуже важко до неї дістатись. Якийсь день буде прям такий гарячий. Марганець найближчі дні. О, такого ми ще не бачили, щоб так дрони літали. Ви прям так, ну, якось нові маневри, нові щось. Нові дії ворога. Щоб ми не перейшли на інший бік. Та боїться він, що ми підемо. Передмістя дуже гучно. Чомусь кажуть, багато військових загине. Марганець найближчі дні, інфраструктура. Багато, багато от розпилює атаку. Зараз один район, потім оп, там на околицях. Взагалі не зрозумієш системи. Гримає і гримає, як грім. Важко.